Всім добрий день! Тема уроку – географічне положення, відкриття і дослідження Антарктиди. Відкриваємо фізичну карту Антарктиди шкільного атласу і будемо вивчати полярний материк нашої планети за планом. Перше – загальні відомості про Антарктиду. Друге – особливості материка. Третє – фізико-географічне положення. Четверте – відкриття і дослідження Антарктиди. П'яте – сучасні дослідження природи континента. Шосте – українська станція Академік Вернадський. Антарктида – унікальний за своєю природою материк, не схожий на жодний континент Землі, найменш відомий і досліджений. Оскільки материк розташований на протилежному боці земної кулі відносно Арктики, північної полярної області, йому дали назву Антарктида, що в перекладі з грецької мови буквально означає «протилежний Арктиці». Територію, до якої входить материк Антарктида, а також водні простори океанів з островами у межах 50-60 градусів південної широти, що прилягають до неї, називають Антарктикою. Загальні відомості про Антарктиду. Площа суходолу материка 14 мільйонів кілометрів квадратних, п'яте місце у світі. Тобто Антарктида майже вдвічі більше за площу Австралії та в півтори рази за площу Європи. Найвища точка над рівнем моря – пік Вінсон у масиві Вінсон у горах Елсворта. Висота 5140 метрів. Найнижча точка – западина Бентлі, мінус 2550 метрів нижче рівня моря. Найглибша западина на Землі. Найбільший острів – Беркнер, найбільший півострів – Антарктичний. У чому особливості незвичайного полярного материка планети? Антарктида – континент, що розміщений у південній півкулі Землі і майже повністю лежить у межах південного полярного кола. Південне полярне коло є межею, за якою сонце не піднімається над обрієм під час зимового сонцестояння 21 червня і не заходить за обрій під час літнього сонцестояння 21 грудня у південній півкулі. У напрямку до полюса тривалість полярного дня і полярної ночі зростає, сягаючи на південному полюсі в обох випадках півроку. Континент перетинають усі меридіани, які сходяться в точці південного географічного полюсу. В Антарктиді зосереджені основні запаси прісної води планети в твердому стані. 90% світових запасів криги, у яких сконцентровано 70% прісної води Землі. Завдяки льодовому панциру материк найвищий на планеті. Його середня висота 2040 метрів.
В Антарктиді знаходиться полюс відносної недосяжності, розташований приблизно на 84 градусі південної широти та 64 градусі східної довготи, за 660 кілометрів від Південного полюса. На материку знаходиться світовий полюс холоду. 21 липня 1983 року було зареєстровано найнижчу температуру повітря на Землі за всі роки метеорологічних спостережень – мінус 89,2 градуса по Цельсію. У грудні 2013 року навколо японської полярної станції Купол Фудзі вченими було зафіксовано новий рекорд найнижчої температури на поверхні Землі – мінус 94,7 градуса по Цельсію. За повідомленнями, дослідження проводилось фахівцями Американського національного центру снігових і льодових даних не за допомогою метеостанцій, а й супутника. В Антарктиді знаходиться і полюс вітрів. Різкі температурні контрасти між переохолодженим материком і теплішими за температури водами океанів зумовлюють часті сильні вітри, які нерідко досягають ураганної сили і мають швидкість до 90 метрів на секунду. Антарктида – найбільший виробник айсбергів. Їхні розміри можуть досягати десятків кілометрів. Момент утворення айсберга – грандіозне і страшне видовище. Відкол крижаної брили супроводжується гуркотом, що нагадує гарматну канонаду, а морська гладінь починає сильно хвилюватися. В Антарктиді знаходиться найпівденніший діючий вулкан Еребус на півострові Росса, який було відкрито у 1841 році англійською експедицією під командуванням Джеймса Росса. І останнє. Антарктида – материк без кордонів. Це нейтральний материк, який не належить жодній державі. В Антарктиді не можна вести видобуток корисних копалин і споруджувати промислові підприємства. Антарктика не повинна використовуватися для військових цілей. Заборонена будь-яка військова діяльність, в тому числі випробування атомної зброї і поховання радіоактивних відходів. Антарктида проголошена материком міжнародного співробітництва, континентом науки й миру. А ще цікаво, що Антарктида – єдиний континент без своєї зони часу. В Антарктиду можна зателефонувати. Її міжнародний телефонний код 672.
А тепер детальніше розглянемо фізико-географічне положення материка за планом. Перше. Розташування щодо екватора, нульового меридіана, тропіків, півкуль. Антарктида майже повністю розташована всередині південного полярного кола. Лише півострів Антарктичний видається за його межі. В східній півкулі знаходиться більша частина материка, в західній частині менша. Друге – крайні точки. В центрі материка розташований Південний полюс, тому всі береги Антарктиди північні. У бік Південної Америки простягається довгий Антарктичний півострів, на якому розташована найпівнічніша точка материка – мис Сіфре з координатами 63 градуси 13 хвилин південної широти. Третє. Протяжність материка у градусах і кілометрах із півночі на південь і з заходу на схід. Розрахунок протяжності материка бачимо на слайді. Четверте. Океани і моря, що омивають материк, особливості берегової лінії. Антарктиду омивають води трьох океанів – Індійського, Тихого й Атлантичного. Врізаючись у береги материка, вони утворюють моря. Більшість морів названі за іменами мандрівників і дослідників Антарктики: море Ведделла, море Беллінсгаузена, море Амундсена, море Росса. Води океанів характеризуються вкрай низькими температурами. Взимку температура води на поверхні становить мінус 1 плюс 1 градус по Цельсію, улітку до плюс 3 градусів. Солоність вод не перевищує 35 проміле унаслідок опріснення їх талими водами айсбергів. Західні вітри в антарктичних водах спричиняють потужну течію західних вітрів, найдовшу течію в світі, довжина якої становить 30 тисяч кілометрів, а швидкість 3,5 кілометри на годину. Береги материка – це переважно льодовикові урвища, стрімкі крижані кручі висотою до 100 метрів. Берегова лінія слабо порізана. П'яте. Найближчі за розташуванням материки та шляхи сполучення з ними. Антарктида значно віддалена від інших материків південної півкулі. Найкоротша відстань через протоку Дрейка до Південної Америки – 820 кілометрів, Австралії – 3100 кілометрів, Африки – 3980 кілометрів. Отже, такі особливості фізико-географічного положення Антарктиди спричинили утворення потужного льодового покриву та формування унікальної природи материка.
Наступне питання нашого плану – відкриття й дослідження Антарктиди. Антарктида була відкрита останньою серед материків. Задовго до того, як дослідникам удалось безпосередньо проникнути у високі широти південної півкулі, висловлювалася ідея існування материка в цій частині земної кулі. Уперше невідома південна земля з'явилася на карті як плід уяви голландського географа Герарда Меркатора в 15 столітті. Знаменитий англійський мореплавець Джеймс Кук, який у 1772-1775 роках здійснив навколосвітню подорож, перетнув південне полярне коло тричі, однак материка не знайшов і заявив, що його взагалі знайти неможливо через льоди, які роблять землю недоступною. Але через 45 років на пошуки південного полярного материка вирушила російська навколосвітня антарктична експедиція. І 28 січня 1820 року відбулося відкриття Антарктиди Фадеєм Беллінсгаузеном і Михайлом Лазарєвим. Команда на двох вітрильних судах пройшла уздовж узбережжя материка, відкривши низку островів і довівши можливість плавання в антарктичних водах. Мореплавці різних країн щороку продовжували відкривати дедалі нові ділянки узбережжя Антарктиди. Однак на його береги до самого кінця 19 століття ніхто не висаджувався. Першими пройшли вглиб материка і досягли точки Південного полюсу два полярники. 14 грудня 1911 року першим досяг Південного полюса норвезький полярний дослідник Руаль Амундсен. Мандрівник мав чотирьох досвідчених супутників, 52 лайки, вдало вибраний маршрут та місце зимування і старту. Через 39 днів норвежці благополучно повернулися на свою берегову базу. 18 січня 1912 року англійський дослідник-мандрівник Роберт Скотт досяг Південного полюсу, де за місяць до його експедиції побував Руаль Амундсен. Експедиція Скотта для пересування материком обрала менш ефективний спосіб – низькорослих маньчжурських лошаків, більш віддалений від полюса, ніж у Руаля Амундсена маршрут понад 800 миль. Важкий фізичний та психологічний стан п'яти учасників експедиції Роберта Скотта, суворі природні умови на зворотньому шляху стали причинами їх загибелі. До останніх хвилин Роберт Скотт, відважний мандрівник, вів записи у своєму щоденнику, які ввійшли до Золотого фонду полярної літератури як зразок цілеспрямованості, стійкості і мужності. На місці загибелі експедиції Скотта в пам'ять про відважних дослідників поставлений хрест зі словами «Боротися і шукати, знайти і не здаватися». Останнє питання уроку – сучасні дослідження Антарктиди.
Всебічне і систематичне дослідження Антарктиди розпочалося всередині ХХ століття. У 1957 році у зв'язку з підготовкою проведенням Третього міжнародного геофізичного року була розроблена єдина програма досліджень. Цього ж року було укладено договір, який проголошував свободу наукових досліджень у будь-яких районах Антарктиди і використання цього материка тільки з мирною метою. 7 лютого 1996 року у власність України була передана науково-дослідна станція «Фарадей», яка раніше належала Великій Британії. Перша українська станція дістала назву «Академік Вернадський» на честь першого академіка Академії наук України Володимира Івановича Вернадського, засновника науки про біосферу. Українські вчені у співробітництві з науковцями різних країн вивчають природу материка. Геологи досліджують склад гірських порід, геоморфологи – підлідний рельєф, гляціологи – крижаний покрив, біологи – пристосування рослин і тварин до життя у сурових умовах полярних широт, океанографи – прилеглі води океанів, метеорологи спостерігають за погодою. Останнім часом непокоїть проблема озонових дірок, які періодично утворюються над материком. Збереження унікальної природи Антарктиди є важливим завданням світової спільноти. Отже, підведемо підсумки уроку. Перше. Антарктида має надзвичайне географічне положення, що й визначає ознаки її природних умов. Друге. Через віддаленість та суворі кліматичні умови Антарктида пізніше від інших материків стала відома людству. Третє. Антарктида є материком міжнародного співробітництва. З 1996 року на материку працює Українська науково-дослідна станція «Академік Вернадський». Дякую за увагу!